Отже, колеги, добрий вечір. Давайте подивимось, що цікавого є на ринку. Зараз щодо макроекономічних показників нічого особливо важливого тут не бачу. Через 23 хвилини ми дізнаємося, що відбувається з запасами сирої нафти. А так, ну завтра. Єдине, що ще Федрезерв виступатиме зі своєю середньостроковою звітністю і там якимись планами, можливими змінами. Але поки що нічого важливого ми тут не бачимо. Ну і далі вже будуть вихідні, святкуватимемо Новий рік, тому там нічого особливого немає. У планах щодо зниження ставки бачимо 81,7% знижувати поки що не планують. 28 січня ліквідація. Тут було ліквідовано 98 тисяч трейдерів, бачимо і лонгістів, і шортістів, тобто якусь одну сторону не ліквідовують. Поки що і тим, і тим, хто працює з короткими стопами, не дають можливості раннім лонгістам і раннім шортістам зайти в позицію. Цю ситуацію ще називають такою пилою, коли рівень пиляється, коли лонгісти і шортісти хочуть і купувати, і продавати. Щодо ETF, тут переважно відтоки, щотижневі відтоки ETF по біткоїну і по ефіру також бачимо відтоки, і там, і там відбуваються продажі. Скоріше за все, то закриваються річні звітності, тому фіксують позиції і виходять із них. Але цікаво, що буде на початку року, якою буде реакція. Дуже цікаво. Сьогодні були продажі по золоту і по сріблу. Сьогодні там були справді шалені продажі, які відбулися якраз перед самим закриттям року. І, можливо, варто було б їх уважно подивитися. Зараз ми можемо також детально глянути і по золоту. Давайте спочатку детально подивимось на золото. Тут уточню, ще на годинних графіках це виглядає ще більш страшніше, дуже і дуже сильно. Продажі пробили хай 4540 і потім впали на 5%. Але це дуже багато, щоб ви розуміли, це закрило 4-денні свічки зростання по золоту. Така ж сама ситуація по сріблу, така ж сама ситуація. Теж повністю денна свічка, вона повністю закрита, тобто все, що зростало, те й злили, але це така розворотна конструкція називається, тому далі можемо очікувати корекцію по золоту і сріблу. Так, якщо уважно подивитися на кластери, сьогодні було дуже цікаво, у нас був активний рух по кластерах, спостерігалося гарне зростання, і на азійській сесії були зафіксовані хороші значні покупки. Вийде давил нас потім ринку.
Азіати дуже сильно памперли, гарна дельта. Різниці покупки було до того моменту, коли зв'язка сесія закривалася і починалася відкриватися. Європейська сесія на європейській секції вже була, продажі європейці підхопили далі, почали продавати. Тому це те, що в нас було сьогодні вранці. Ось далі, друга година пополудні. У нас вже відкривається Америка, Америка намагається підхопити. Дивимось, що буде. Ось, 2 години тому були хороші покупки, 65 тисяч біткоїнів було викуплено. Дивимось, чи зможуть вони підштовхнути ціну. Ігорю, а можемо подивитися кластери за тиждень, якісь основні події? Максимум тут є денний графік, можемо подивитися денний графік, тижня тут немає. Я маю на увазі ось тиждень, який не був ефіром, щоб ми так раз на тиждень дивилися, це було б дуже добре. Ось бачимо, що останній тиждень намагаються утримати в районі 86 тисяч доларів. Тут є покупець, який не пускає ціну нижче 86 тисяч. Але в чому тут фішка? Фішка в тому, що є ще й продавець, який не пускає вище 90 тисяч доларів. Тобто ми бачимо, що на цих рівнях, як тільки біток підходить до рівня 90 тисяч доларів, одразу з'являються великі обсяги на продаж. І бачимо тут одразу 30-35 тисяч тільки і на продаж, а кластери на продаж були більші вниз, а 33 з 35 цілі. Взагалі 2500 було на купівлю, 2834 на продаж, тобто чиста дельта була мінусова 335, далі тут продажі 566, 560, більше тисячі. І не пускають нижче, не пускають вище, тобто бачимо, що зажатий у такому боковику. І що з цього виходить? Як тільки ми проб'ємо 90 тисяч доларів, та ми проб'ємо цю поличку, і у нас відкриється шлях, скоріше за все, там аж у бік 98 тисяч, 99 тисяч доларів. Ось у цьому напрямку, якщо ми проб'ємо підтримку, то будемо знижуватися в IT нижче 80 тисяч. Тобто у вас 86, 90 тисяч 500. Ось цей рівень, в якому заточено різні кластери. Так саме по USDT. Ну, моїм метриком і моїм індикатором, і це більше готово рухатися вниз. Тобто я тут дивлюся більше, що домінація, і це падатиме. Якщо домінацію це падатиме, ми повинні зростати. Ринок має зростати. Це раз. Потім у нас йдуть низхідні вершини, це 2, і тут також виглядає як напад, це 3.
Альткоїни Total тут не дають ні лонгістам, ні шортістам зайти в ранні позиції. Тому для мене важливо, щоб утримали ось цей рівень у... Зараз покажу. Ось цей рівень 2,85, 2,9. Ось цей рівень, головне, щоб конструкція залишалася вище нього. Далі можна буде поговорити. Альткоїни видно і за індикаторами. Хочеться зростання. У мене тут, правда, два сценарії. Якщо ми не зможемо пробити і закріпитися вище 85,5 мільярди, я змушений буду розглядати рух вниз, в цілому і більше. Я налаштований на продовження руху активу вгору, тобто моя основна ідея – це все ж таки рух вгору. Будемо стежити за рівнем 850 мільярдів доларів. І далі. Домінація біткоїна за деякими індикаторами спрямована вгору, але насправді я оцінюю, що ми будемо рухатися не за цим індикатором, а в основному будемо рухатися вниз. Домінація ефіру трохи ще показує бажання котитися вниз, але це не буде надто важким для активу. А ось Others тут закріплення вище 6,8 і продовження руху вгору. Сам біткоін закріпився вище, знову ж таки, я вже казав про цей рівень, там 87 тисяч доларів, 89, 90 тисяч доларів. Тобто зараз ми просто перебуваємо у фазі бокового руху. Самий такий некомфортний рівень це запив, тому поки що у боковику, але більше дивлюся я на рух нагору. Те ж сама конструкція. Підтримка 2900, опір 3000 доларів, закріп вище того чи іншого рівня визначить подальший рух. Тут все досить просто. БНБ у боковику, Solana у боковику, Онда у боковику. Тобто всі очікують якогось імпульсного руху вгору. КС те саме, Єн, Litecoin. Усі налаштовані на якийсь лонговий рух нагору. Ну, ще два проекти тоді, Дімо, від тебе я чекаю. Так. Тобі має бути тут. Б. Ворон, трохи вище. Ще вище, вище, вище. Ось він так. Давай його повністю розіб'ємо на наш спільний обсяг разом з відомим Ілоном особисто. Окей, так, ми дійсно можемо це зробити, так? І ми можемо це зробити. В цілому у мене немає питань. Саша, якщо у тебе є якісь питання, став. Якщо ні, то будемо фіналити і публікуватися.
Так, ну, Ігорю, добре тоді. Велика подяка загалом за всі ефіри, проведені цього року. Це у нас останній. Чекаємо на щось дуже-дуже прекрасне. 26 і вибух нашого інвестиційного тижня. Так, дякую, велике дякую. Всіх з наступаючим новим роком. Тоді побачимось через рік. Так, побачимось наступного року. Всім па-па, всім гарного нового року. Так, всім па-па.